Привіт, привіт, дорогі близнюки! Це ваш таропрогноз на січень 2025 року. Бажаю вам, нехай ваш 2025 рік буде набагато кращим, ніж 2024. І нехай збуваються всі ваші мрії. І так, давайте дивитися, що скажуть карти. Що підкажуть карти, які будуть енергії панувати в січні, перший місяць вашого нового року. Вітаю вас, дорогесенькі! Нехай щастить вам завжди і в усьому. Нехай 2025 рік принесе вам багато радості. І так, перша карта для вас, дорогесенькі, карта місяць. Місяць щось буде. Тут карта місяць більше іде, що я скажу, більше іде про нерухомість, про якусь житлову ситуацію, про ситуацію з нерухомості, яка зараз ще така в тумані. Ще ви не знаєте, можливо, не можете ще продати, не можете купити, не можете оприділитися. Є якась така павутина, завіса, нічого не рухається, тому що це є карта неруху, карта, коли нічого не рухається, нічого не відбувається. Але це чудова карта для тих, хто хоче завагітніти. Це карта вагітності, це карта сім'ї, сімейна карта, якоїсь може бути навіть тут повний місяць, і може бути, що от в повний місяць, коли у нас в січні буде повний місяць, може висвітлитися якась така сімейна таємниця, якась сімейна новина, можливо, що іде інша, ще життя якесь іде у вашу сім'я буде збільшуватися, тому що повний місяць і завжди таро-прогнози на повний місяць, на молодий місяць є на моєму YouTube-каналі. Так, дивимося далі, що нам підкажуть карти, що далі, що ця повний місяць. Ще така затуманена ситуація, і тут карта підвішений, 12-та енергія цієї карти говорить про те, що треба дати час, або, можливо, уже дуже довго підвішеному стані якась ситуація, якісь відносини, які не рухаються, які і не збираються рухатися. Можливо, хтось і не думає нічого змінювати у відносинах, і ситуація підвішена. І тут треба буде дивитися зовсім під іншим кутом на ці відносини. Давайте витягнемо карту. Так, п'ятірка. П'ятірка жезлів – це відстоювання своєї території, це коли ви чітко усвідомлюєте, чого ви хочете, куди ви йдете, як з вами можна, як з вами не можна. Тут треба буде розставити оці пріоритети, виставити, показати себе, показати своє я, чого я хочу, чого я не хочу, як зі мною можна, як не можна. І тут ще як паркан іде такий. А ви так як ставите паркан, можливо, ви навіть і фізично будете відмежовуватися, якщо у вас є будинок, ви будете ставити якісь межі. І також це, коли треба поставити межі між колегами, між партнерами. Також, може, треба буде поставити межі і в сім'ї партнера, або в сім'ї вашій, можливо, заявити про свою точку зору, сказати, чому ви так думаєте, і, як то кажуть, так, не підлаштовувати, що я хочу одно, але буду говорити те, що хочуть почути. Тут вже прийдеться себе відстояти, або у цій підвішеній ситуації треба буде більше ясності, більше чіткості з вашого боку привнести, тому що, можливо, партнер тут навіть і ніхто не догадується, чого хочете ви. Тому що кожен завжди думає тільки про себе, ніхто не думає про вас, але деколи по наївності ми думаємо, що всі догадуються, чого хочу я. Насправді кожен думає про себе, тому така ваша чітка позиція, тому що тут як людина стає, ставить себе на перше місце, розказує, чого вона хоче, чому так, а не інакше. Так, дивимося далі. Страшно буде. <laughs> Буде вам страшно заявити про себе, або навіть коли ви про себе от заявите, вам буде страшно, не всі будуть з вами згідні, скажуть, ого, як собі дозволяє. Але тут треба буде прийняти ту ситуацію зразу, що і знову ж тут таки вийшла карта на повний місяць. Коли повний місяць, можливо, будуть відбуватися отакі от ситуації у вас. Зараз не пригадаю, якого точно числа повний місяць в січні, десь 15-го, 14-го, чи навпаки, я не взяла, не записала собі тут. Так, трійка, знову ж таки, будете багато думати, як поступити, правильно я поступила чи неправильно. Тут у людина сама собі навіє якихось страхів, якихось образ. Хтось буде з вами незгідний, треба бути готовим до того, що будуть з вами незгідними. Тут більше, як ви самі себе будете давити, самі себе будете так якби, що я там зробив, чи як, якісь образи будуть. І тут треба буде робити вибір. Тут як два мечі, у вас буде два шляхи вибору, і вам треба буде робити вибір. Ви будете стояти на роздоріжжі. Тому що тут у трьох хтось за вашою спиною буде з вами не згідний, ну це завжди ситуація. Зрозуміло, що не всі згідні з нами, і тут вам треба буде робити вибір. Ви як будете стояти на роздоріжжі, куди йти, куди рухатися, так вам буде нелегко прийняти рішення. Так, що нам підкаже в цій ситуації золоте таро, треба подивитися. Нічна жриця, нікого не слухайте. Слухайте свою інтуїцію, слухайте себе. Не зраджуйте собі, не зраджуйте собі. І Верховна Жриця – це, власне, про нашу чорну і світлу сторону, яку треба тримати в балансі, яку треба буде балансувати, робити вибір не з того, що хочуть від вас, що від вас очікують, а чітко задавати запитання, чого хочу я, куди я йду. Ну і тут ви можете звернутися до фахівця, який вам прояснить ситуацію, підкаже, куди рухатися. От, власне, в мене на консультаціях дуже багато людей звертається, куди мені рухатися, як зробити правильний вибір, тому що я ще читаю і матрицю долі по даті народження, кармічні вузли, кармічні такі завдання, з якими прийшла ваша душа і які треба пройти. Так, тому тут може випасти так, що вам треба звернутися за порадою до людини, до фахівця, яка дасть вам пораду, як правильно прийняти рішення. І відкриє якраз от вашу ту душу, яка і чого ваша душа хоче в даний момент, в даній ситуації. Так, дивимося далі. Рицарі монет – це невеликі гроші, але гроші будуть. На те, що ви хочете, гроші до вас прийдуть. Рицар – це завжди просування вперед у ваших справах, це завжди. Це може бути навіть покупка автомобіля, тому що рицар він на коні, рицарі в нас завжди це рух, це автомобілі. І також, можливо, рицар людина, може, це ваша ситуація, якщо ви в пошуку партнерства, в пошуку другої половинки, це людина молодша за вас. Та мчить до вас, але такий розумний, статусний, якби хоч молодий, але таки дозріла людина. Тому що пентаклі – це такий стабільна психіка, стабільна людина, яка знає, чого хоче. Надійність ще таке слово. Так, дивимося далі. Десятка. Ні, це у нас дев'ятка. Дев'ятка, бо від близької дев'ятка. Дев'ятка мечів – це як неспані ночі. Будете переживати. А може, це буде від любовного хвилювання у вас ніч проведена, ніч безсоння, якісь тривоги, думки. Багато думок. Будете тривожитися, думати. І <clears throat> Тому така безсонна ніч. І знову десятка. Десятки, і неспані ночі, і багато роботи. Тут людина голову зігнула, йде вперед, але йде вперед, зауважте, що йде вперед, не стоїть на місці. Хоч їй тяжко, але вона йде вперед. Тож підказка тут: ідіть вперед, не зупиняйтеся. Якщо вам дуже важко, просіть допомоги, щоб вам допомогли. Не залишайтеся наодинці, просіть допомоги. Завжди, люди завжди допомагають один одному. Це такий закон. І тут горе роботи, але ви з усім упораєтеся. Так, ще одну карту з цієї колоди. З усім упораєтеся, дев'ятка, людина вже скільки пройшла, і хоч голова перемотана, і така вся трохи змучена, але подолала всі перешкоди, і людина переможе. Твердо стоїть на ногах, і знає, куди йде, має ціль. Це чудова карта. Енергії у вас буде достатньо. Жезли – це завжди багато енергії. Це вогняна енергія, яка буде допомагати вам, виштовхувати вас вперед і допомагати вам оце тягнути оце все на собі. Тут людина тягне, запряглася. Ви вистоїте, ви зможете все. Треба буде постаратися, ніхто не каже, що тут така ситуація, що та, але це вже десятка. Що тут що тішить тут в тій карті? Те, що це десятка, а десятка – це вже завершення. Ви вже пройшли, ви ще 2-3 кроки, ви вже на вершині. Ви вже дуже близько коло цілі. Це не так, як нульова карта, чи двійка, трійка, це на початку шляху. Десятка – це ви вже як в 10 класі, ви вже не в першому. Ви вже це все пройшли. Так, дивимося далі. Двійка. А двійка пентаклів – це про баланс в грошових справах. А грошові справи треба буде тримати під контролем, тому що тут ще і чиїсь гроші. Це може бути і гроші чоловіка, гроші партнера, гроші на дітей. Це ще додатковий дохід, ще якесь одне додаткове джерело доходу, тому що тут двійка. Двійка, партнерство, хороша колаборація. І це також ще символізує, коли два партнера на відстані один від одному, телефонні переговори. Це коли далеко ми говоримо один з одним, навіть різні часові пояси не збігаються день і ніч. І це також може бути таке партнерство на відстані, коли ми далеко один від одного. Так, дивимося далі.
Десятка, багато десяток, все ж таки щось буде завершуватися в вашому житті. Хтось кудись відходити, від'їжджати. Можливо, діти ваші від вас полетять, як пташечки, жити кудись окремо уже. Щось буде відходити з вашого життя, і це буде краще для вас, тому що людина тут йде в своє майбутнє. Десятка – це завершення якогось етапу у вашому житті, і далі ще яскравіше світло, ще краще, ще вище ви будете підніматися. Щось завершується. Так як може, наприклад, вже якийсь бізнес вам не працює, не йде, і ви його переробляєте. Це вже старе не робите, даєте нову рекламу, купляєте нові, вводите якісь нові правила, щось нове. Це завжди як циклічне колесо. Десятка – це завжди йде щось до завершення, але воно не так, що завершується і вже нічого нема. Це коли ви щось переробляєте, але йде нове, йде свіже, йде краще. Так, далі. Ідей, багато ідей, якісь навчання, якісь, можливо, ви підете навчатися, вдосконалити, або ваші діти, тому що пажі – це діти, і буде радість за дітей. А як діти ваші навчаєте, ви будете радіти за успіхи ваших дітей. І це також як нова сторінка в вашому житті. Щось ви якоюсь ідеєю ви загоритеся, захочете її втілити в своє життя. Буде вам дуже-дуже цікаво, тому що тут відкрита книжка, і людина ще далеко, ще не знає, що на початку шляху тільки. Але це як така тоненька ниточка, яка зв'язує мрію і реальність. Вашу мрію і вашу реальність. І треба ще пройти по цій тоненькій ниточці, щоб досягнути цю мрію. Так. Ага. Біжимо. <laughs> Карти біжать, спішать. Так, багато карт випало. Так, сімка. Ми їх позбирали. Сімка жезлів. Просування вперед. І тут важливо буде і в робочих моментах, і взагалі цей період треба буде балансувати. Тут людина медитує, людина в балансі, треба привести свої емоції в порядок. Можливо, ви підете в фітнес-клуб, ви підете десь, де зможете збалансувати свою енергію. Особливо дуже добре допомагає спорт, або спільні медитації дуже добре допомагають. Ну, може, навіть і ви окремо почнете медитувати, почнете, може, підете на йогу, Тому що тут сімка – це так як ще і командна гра, коли ви попадаєте в поле однодумців. В полі однодумців завжди легше, і ви думаєте, ну, значить, я не одна, не один такий, є ще такі люди. І в полі однодумців, коли ви на одній хвилі, завжди легше досягати чогось. Так, ще одну карту з цієї колоди. Дивимося. Туз, туз чаш. Ну, туз чаш, подивіться, це повна чаша. Це процвітання, це здійснення мрії, коли Всесвіт наливає вам повну чашу можливостей. І тут ще, бачите, сердечко, і сердечко б'ється. Це і побачення, це романтичні зустрічі. Якщо ваша тема, ви в пошуку людину, це можливість знайти, ну, шанс зустріти людину по долі. І також це коли ваші відносини переходять на вищий рівень. Серце однозначно ваше буде битися, просто навіть якщо ви давно вже в шлюбі, можливо, ви зробите таке романтичне побачення, згадаєте, як це воно все. Та серце ваше буде битися, або буде вас переповнювати радість, це чиєсь щастя. Тому що ми, коли бачите, наприклад, от є така практика, що коли ви хочете притягнути в своє життя щастя, якусь радість, радійте щастю і радості інших людей. Коли ви бачите людей, які ходять в парі, тримаються за руки, ви задайте собі запитання, які я емоції відчуваю, коли я дивлюся на цих людей. Я радію за цих людей, чи я їм заздрю. Тому що коли ми радіємо за щастя інших людей, наше щастя скоріше приходить до нас. Ми його не відштовхуємо, ми його притягуємо. А коли ми завидуємо, коли ми думаємо, чому не я, чому вони, ми віддаляємо своє щастя. Є багато таких практик, власне, я і ділюся своїми практиками, такими кармічними, як посіяти карму щастя, карму відносин. Я ділюся у своєму інстаграм-каналі. Переходьте до мене на інстаграм-канал по посиланню під цим відео. І на моїх індивідуальних консультаціях я даю індивідуальні такі для вас, індивідуальні підбираю практики, як посіяти карму того чи іншої ситуації в вашому житті. Все можна змінити. І я також в інстаграм-каналі ділюся і багатьма безкоштовно практиками, є багато практик в моєму каналі в інстаграмі. Так що переходьте, приєднуйтеся в нашу дружну сім'ю. Ось такий розклад для вас, дорогесенькі близнюки, на січень місяць. Нехай цей місяць буде прекрасним, щасливим початком нового 2025 року. Нехай збуваються всі ваші мрії, нехай щастить вам завжди і в усьому, і нехай буде краще і набагато більше, ніж ви думаєте.